OmTV UA про головне.
По поводу нового направления я бы сейчас был осторожен в оценках для того, чтобы говорить о том, что это прям новое направление, которое открылось на фронте. Действительно,
До Криму знову завітали ATACMS. Через це загарбники вчергове перекрили Кримський міст, а соціальні мережі повідомили про потужні вибухи.
Мы говорили, это будет красной линией, если вы поставите наступательное оружие. Они поставили наступательное оружие. Мы не сделали ничего.
Вказується, що вибухало в районі Євпаторії та Красноперекопська, а також в районі Джанкоя та в низці інших населених пунктів. Місцеві мешканці повідомляють про 4 потужні вибухи, від яких тремтіли стіни в районі Євпаторії та Сакському районі. Є припущення, що був приліт по військовому об'єкту в районі села Наумівка Сакського району. Також повідомлялось, що 4 ракети прилетіли по наземному об'єкту біля Євпаторії з майже вертикальною траєкторією. І ми чудово розуміємо, що це за ракети.
Ну, лише те, що не можуть показати кримчани, перепрошую, ті, хто себе так називають, тимчасово окупованій території, ніяких наслідків влучання по якійсь цивільній інфраструктурі, по житлових об'єктах. Нічого цього нема. Вибухи є, а жертв нема. То висновок можна зробити лише один, що, мабуть, це ті локації, які росіяни показувати не готові. Мабуть, це якісь військові об'єкти. А з якої причини там відбулися ці вибухи? Там в невстановлених місцях вони курили, це ще щось таке, це вже <clears throat> другорядне. Головне, що всі чують, але не можуть нічого показати. Ну, мабуть, все відбувається тоді так, як має бути. Якщо чесно, дивно, що вони так довго це робили. Тому що це просто крани, фактично. Перезарядка підводного човна – це насправді не є чимось надзвичайно складним. Так, потрібна відповідна гавань, досить спокійна, де він може піднятися на поверхню, відкрити свої відсіки відповідні і спереду в нього завантажують ці ракети. Ну, тобто, сказати, що це якась там надзвичайно складна задача, ні. І враховуючи те, що фактично застосування було вже там 3 рази, ми підтверджуємо, останні 3 атаки це були підводні носії крилатих ракет, причому вони не заходили в Крим, то ймовірніше за все перезаряджаються вони у Новоросійську. І зараз, до речі, в Чорному морі так само перебуває один дизель-електричний підводний човен 636-го проєкту, це «Варшавянка», на бойовому чергуванні. Перед тим там була «Алроса», це не носій, попередній проєкт «Балтус». Тобто вони для себе визначилися, що в Чорне море вони будуть виходити на підводних човнах.
В принципі, в строю у них залишається 4 одиниці, з них 3 – це носії. З цих носіїв один в море, бачимо, не виходить. Ну, причини можуть бути різні. Але фактично 3 одиниці у них є для того, щоб чергувати в Чорному морі. І ви бачите, один змінює інший. Я впевнений, що зроблять все необхідне для того, щоб її відновити. Питання, наскільки її вистачить. Один з пошкоджених паромів вони відновлювали. Я впевнений, що рано чи пізно вони туди додатково ще щось обов'язково мають притягнути, і це буде щось цивільне, умовно цивільне, тому що навантаження логістичне, воно ж нікуди не поділося. Забезпечувати як треба було, так і далі треба. Прокат на залізниці як не добудовано, так і далі не добудовано. Я маю на увазі окупований південь нашої країни, Запоріжжя, Херсонщина, Донеччина, з Ростову, те, що вони тягнуть. Міст, відповідно, як навантаження не міг на себе приймати серйозно, так і далі не може. Тому для них це життєва необхідність просто, і вони, звісно, зроблять все для того, щоб цю переправу відновити її працездатність.
Резервів недостатньо. В Інституті вивчення війни проаналізували можливість Росії підтримувати одночасно кілька наступальних операцій в Україні. За останні 6-8 місяців окупанти накопичили в оперативних і стратегічних резервах щонайбільше 60 тисяч осіб. Американські аналітики припускають, ворожому командуванню, ймовірно, доведеться обрати один напрямок під час літньої наступальної операції. Нині Генштаб називає найактивнішим штурм ворога на Покровському напрямку. Намагалися прорватися росіяни на Харківщині біля Вовчанська та Липців.
В районах населених пунктах були бої Стариця та Вовчанськ якраз, зокрема. І вже на ранок розпочались, є два бойових зіткнення, які тривають поблизу Вовчанська. Тож Збройні сили протистоять там ворогу. Наразі є така інформація, її підтверджують, що противник здійснює якраз перегрупування своїх підрозділів, своїх військ вздовж і кордону, і на підтримку своїх дій ворог якраз намагатиметься застосовувати стару тактику виставлення якраз загороджувальних загонів.
А поки ворог намагається штурмувати, сили оборони діють на території окупантів. Україні вдалося знищити найсучасніший літак країни-агресорки. Як підтверджує Головне управління розвідки Міноборони, 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Росії за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення підбили багатоцільовий винищувач держави-агресорки Су-57.
Супутникові знімки стоянки літака на ворожому аеродромі свідчать, ще 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями від пожежі.
Було вражено вперше в історії літак, який російська пропаганда і Росія характеризує як там мега крутий борт, літак ледь не п'ятого покоління, хоча багато оглядачів називають його максимум літак 4+ покоління. Він був уражений. Російську авіацію потрібно знищувати.
Ураження літака підтверджують і ворожі пабліки. Пишуть, нібито Су-57 пошкоджений уламками дронів і нібито ще перевіряють, чи підлягає він відновленню. Унікальність такої втрати загарбники теж не приховують. Офіційно у ГУР наголошують, Су-57 – це найсучасніший винищувач ворога. Він здатний використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. Ураження Су-57 – перший такий випадок в історії. За словами експерта військового порталу «Дефенс Експрес» Івана Киричевського, Су-57 у війні проти України Росія використовує від квітня 2022 року. Саме з цих винищувачів на українців летять крилаті ракети Х-59 та Х-69. За оцінками експерта, у росіян є до десятка таких літаків. 2022-го їх виготовили два, ймовірно, стільки ж 2023-го. Водночас прокоментував перспективу ураження місця, де виробляють ці винищувачі.
Виходить, що сьогоднішній фігурант для російської авіації навіть більш рідкісний, аніж МіГ-31К у версії під носій «Кинджала», по яким 12 одиниць в наявності. Ні, Су-57 складаються на заводі в Комсомольську на Амурі, це взагалі за Байкалом. Туди жоден дрон не долетить.
Натомість українські дрони роблять дива не лише очищуючи нашу землю від окупантів, а й рятуючи життя своїх.
В этих коридорах войска НАТО не будут ограничены местными правилами, законами, пошлинами. Все грузы и всю технику перевозить смогут абсолютно свободно.
ВСУ постоянно предпринимают контратаки.